Ще один гучний замах був цього року на відомого всім волонтера, журналіста, блогера Сергія Стерненка. Він виходив із будинку, його там чекала якась жіночка, і, відповідно, вона потім в нього вистрелила. Нагадаю, що це було 1 травня в Києві. Незнайома жінка підстерігала його поряд із під'їздом і кілька разів вистрілила з пістолета, коли він виходив з двома охоронцями. Одна з куль влучила Стерненку в стегно і пройшла на виліт. Отже, голова СБУ Василь Малюк також поділився деталями цієї спецоперації. Він взагалі спочатку почав розповідати, чому саме Стерненко, от чому за ним полюють росіяни. Стерненко – лідер серед волонтерів, які збирають і передають дрони, які допомагають виконувати завдання, нищити ворожу техніку, передає нашим військовим. 2 травня взагалі мало це все відбутися. Це дуже такий символічний день для росіян, і от саме в цей день хотіли ліквідувати Стерненка. Чому? Тому що Сергій Стерненко був одним із тих, хто не дав можливості окупантам створити так звану Бессарабську Народну Республіку в Одесі в 2014 році. Тому в цей день вони хотіли, так би мовити, йому помститися. І це, я нагадаю, не перший замах, а вже четвертий замах на Сергія Стерненка. Голова СБУ розповів, що сам замах він знав, що може скоро відбутися. Вони, відповідно, аналізували певні дані, у них був комплекс оперативно-технічних заходів, але на той момент вони ще не бачили, хто ж буде цим виконавцем. І каже голова СБУ Василь Васильович, що він запросив Сергія особисто до себе, аби проговорити з ним, як можна його убезпечити, і він запропонував йому охорону, фахову охорону, яка буде справді з ним ходити. І 1 травня, коли Сергій виходив із під'їзду, першим ішов його помічник, другим ішов сам Сергій, і третім ішов співробітник ССО А, тобто Альфи від Служби безпеки. Це тих, кого Василь Васильович запропонував Сергію взяти. До речі, коли він вже сидів на цій затриманій, то йому, це такий цікавий був фрагмент, всі ми з нього посміялися, то ось цьому співробітнику служби, який знерухомив жінку, сів на неї, йому почав телефонувати очільник контррозвідувального відділу, який вів цю справу, і він йому телефонує і каже: ми ось вирахували, зараз там буде така-то, така-то жіночка, вона виглядає так-то, так-то, вона живе в тому-тому під'їзді, вона буде здійснювати замах, ми знаємо. А він каже: чу, так я вже на ній зараз сиджу, порядок.